Лілія Стовбінська приїхала на місце російської атаки, аби прибрати її наслідки. Розповідає, зранку 26 вересня сюди поцілили щонайменше 6 шахедів.
Ми їхали на роботу. Спочатку ми не зрозуміли, а потім вже побачили, що дим підіймається. За ним, мабуть, десь хвилин 10, а може і 5 пройшло. І наступний, і всі вони лягали сюди, оце одне місто, оці два будинки. І перша реакція, я не знаю, хто куди, я вискочила на скутері за село, за межі села.
Лілія розповідає, у цьому будинку жила родина 25-річної Світлани. Дівчину рятували після атаки буквально з вогню.
Не було нікого, ні батьків вдома, тоді вона була одна вдома. Перший упав, і вона побігла до підвалу, і витягла її вже з гарячого підвалу. Чи вона кричала, точно не скажу, як вони її знайшли, що вона там. У шоковому стані була її, наш лікар, фельдшер. Уколи поколов заспокійливі, вона була в дуже поганому стані.
Родина Світлани до своєї оселі поки не поверталася. Та Лілія каже, сумнівається, що вони взагалі будуть це робити, бо будинку більше не існує, а речі, які вибуховою хвилею розкидало аж через дорогу, погоріли. Сама ж Лілія зізнається, оговтатися від цієї атаки вкрай важко, адже це перший масований удар по селу.
До цього були С-300, були в нас, ракети були, якось вони так більше, руйнації, там, центр там трошечки, а так, отака, щоб шахедами. Шахеди в нас перший раз. Це було дуже страшно. Це був шок.
Двері рипнули, а я думаю, п'ять стріляють. Ой, Господи.
З острахом виходить зі свого будинку і Валентина Зацарна. Жінка живе буквально за кількадесят метрів від місця влучання ворожих дронів. Зізнається, вже добу перебуває у шоковому стані.
Ой, мамочко, а ну що ви? Ви, може, їздили по всіх, так уже втяглися. Ой, рятуйте, яке страшне, люди добрі. Я в хаті була, а воно як гуркне щось. А я, ой, Боже, після першого я побігла то туди. Та то там за горбом заставила лежать, я й лежала за горбом.
Жінка ділиться, відлуння вибухів з околиць та інших населених пунктів тут чутно постійно, тож думала, що вже навіть звикла до цього, та після такої масованої атаки боїться кожного звуку.
Тепер уже ось отам десь бухкотять у небі, я вже вся тремтю вже. Думаю, може вже ляпне й на нас. Ну, я знаю, щоб його на голові надумав. Чи тих, он чуєш? Хоч би нас тут не накрив. Страшно. Ще давлення велике. Голова і так болить. Знаєш, ще є за й переляк. Оце біда.
Голова Комишуваської громади, куди входить Новотроїцька, Юрій Карапетян каже, внаслідок цього російського удару вщент зруйновано два будинки. 25-річна Світлана дивом залишилася неушкодженою. В неї гостра реакція на стрес. Масового ж виїзду населення навіть після такої атаки не фіксують. Анастасія Потапенко, Суспільне новини Запоріжжя.